Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – імпорт електроенергії для бізнесу. І наші сьогоднішні спікери: Володимир Пшеюк, директор департаменту Ж К Г, енергетики та енергоефективності Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку.
Доброго дня.
А також Сергій Невмержицький, голова правління ПАТ «Рівнеобленерго». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, розпочнемо, пане Володимир, напевно, перше запитання до вас. Які на сьогодні шляхи забезпечення безперебійним електропостачанням для промислових підприємств області? Розкажіть, будь ласка.
Доброго дня ще раз. На сьогодні в Україні є два шляхи вирішення питання безперервного електроживлення нашого бізнесу, в тому числі промислових підприємств. Перший шлях – це встановлення на підприємствах альтернативних джерел живлення. Це стосується сонячної електростанції з накопичувачами енергії, газотурбінні установки, когенераційні установки, газопоршневі установки, вітроелектростанції, які підтримані урядовими програмами. Ми про це вже наголошували. Другий варіант або шлях – це укладання з постачальником електричної енергії, постачання на імпорт електричної енергії в Україну, на ваше на підприємство.
Зрозуміло, як промислові підприємства можуть забезпечити себе безперебійним електропостачанням завдяки імпорту електроенергії з-за кордону? Про це розкажіть ще.
Відповідно до рішення уряду від двадцять шостого одинадцятого двадцять четвертого року номер тисяча триста сорок два, для підприємств, які укладають з постачальником електричної енергії імпорт електроенергії на шістдесят відсотків свого споживання, не забезпечується відключення даних підприємств від електроживлення.
Угу. Пропоную пана Сергія доєднати до нашої розмови. Чи є технічні вимоги до підприємств, які хочуть укладати договори про імпорт? Розкажіть.
Ну, є така технічна вимога для того, щоб підприємство перейшло на використання імпортованої електроенергії. Це в обов'язковому порядку е, споживача повинна бути встановлена система АСКУЕ, так називаємо е, е, автоматизована система комерційного обліку електроенергії. І друга вимога: у даного споживача повинен бути прямі фідери, фідери не ніже напругою десять кіловольт, і тоді він може, має право перейти на споживання імпортованої електроенергії.
<clears throat> Які кроки повинні зробити підприємства для переходу на імпорт у разі виконання всіх технічних заходів?
Ну, а в разі, якщо ці дві вимоги виконуються, а, споживач повинен звернутися до свого постачальника а, і повідомити його намір переходу на імпортовану електроенергію. Е, Постачальник звертається до нас, чи є така технічна можливість даного споживача е, перевести на імпортовану. Ми, якщо така можливість є, виконуються ці дві вимоги, яка, які я назвав до цього, е, ми надаємо е, дозвіл на використання імпортованої електроенергії. Е, Постачальник закуповує елек- е, імпортовану електроенергію, повідомляє нас за добу до тринадцяти нуль нуль за добу до е, наступної доби об'ємі е, цієї імпортованої електроенергії і об'єму, який він буде брати е, нашої еле- ну, електроенергії на ринку. І тоді даний споживач переходить на використання імпортованої електроенергії і працює.
І на сам кінець, чи можуть застосовуватися заходи з обмеження електропостачання до підприємств, які будуть імпортувати електроенергію?
Е, Є, згідно а, того, що сказав Володимир Леонідович, згідно постанови, якщо а, споживач споживає не менше шістдесяти відсотків а, імпортованої електроенергії і сорок відсотків, на, а, яку він купляє на наших ринках, то до даного споживача а, заходи а, обмеження а, потужності і погодинних відключень не застосовуються, якщо виконуються ці дві вимоги. Ну, єдине, якщо буде аварійна ситуація і аварійне відключення в мережах, е, по те- ну, і неможливості технічної передачі цих об'ємів, ну, тут уже м, зрозуміло, що споживач може попасти під відключення.
Зрозуміло, дякую, пане Сергію. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – імпорт електроенергії для бізнесу. І нашими сьогоднішніми спікерами були Володимир Пшеюк, директор департаменту Ж К Г, енергетики та енергоефективності Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую, пане Володимире. А також Сергій Невмержицький, голова правління ПАТ «Рівнеобленерго». Дякую, пане Сергію. Дякую нашим глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.